Настійлива рекомендація. Сумчани скаржаться, цього місяця отримали платіжки за світло із сумою вдвічі більшою, ніж зазвичай. У Сумиобленерго ж стверджують, цифра у квитанціях рекомендована до сплати із урахуванням наступного місяця. Скільки ж тепер платити і чому, розбиралася Наталка Лесик-Карбовська.
Графа «Рекомендовано до сплати» у квитанції за електроенергію неабияк схвилювала сумчан. Пані Алла стверджує, в обленерго змушують платити наперед.
Я пришла сейчас узнать, мне сказали, что надо платить рекомендованную сумму. Мы все равно выйдем на эту сумму. Я говорю: а почему вы выйдете на эту сумму? Вы получаете пенсию за сентябрь, вот и платите за сентябрь.
Пана Івана, який прийшов заплатити за квитанцію, така ситуація обурює.
Заплатить ту сумму, которая должна до сплати, но не рекомендованная. Це берутся деньги наперед.
Люди кажуть, сума збільшується у два рази.
По лічильнику 20 гривень 50 копійок. Рекомендовано до сплати 41 карбованець, 41 гривна. Ну, це ж нереально.
Цінова політика компанії стала проблемою і для нашого колеги. Він стверджує, ціна за електроенергію у нього невмотивовано зросла.
Від 16 до 20 гривень. За цей місяць мені прийшло 80 гривень. 80, тобто різниця в 60 гривень. Я дзвоню в Сумиобленерго, мені вже місяць там парять, щось вони впарюють, що вони не можуть до мене доїхати.
Комерційний директор Сумиобленерго пояснює, сума у платіжці цілком виправдана. Мовляв, це не аванс на майбутнє, як думають споживачі.
Наполягають на тому, що це є попередня оплата ще за невикористані кіловати. По факту це є оплата уже за спожиту електричну енергію станом на сьогодні.
Згодом комерційний директор дещо уточнює.
Ми хочемо, щоб люди платили, тому що ця електроенергія вже нами куплена.
В обленерго запевняють, сумчани можуть і не сплачувати рекомендовану ціну. Обіцяють, ні відключати електроенергію, ні тиснути на користувачів іншим способом не будуть. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Олексієнко, Олександр Сокол. Новини СТС.